Вітаю на каналі «Квартири в Великому місті». Мене звати Альона і я топ-експерт Міжнародної агенції нерухомості The Capital. Сьогодні познайомлю вас з трикімнатною сімейною квартирою, яка пропонується на продаж в житловому комплексі «Галактика». Цей комплекс комфорт-класу з максимально розвиненою інфраструктурою, школи, садочки, тенісні корти, кав'ярні – все знаходиться на території комплексу. А наразі давайте піднімемося на шістнадцятий поверх і подивимося вашу майбутню квартиру. Нас зустрічає великий передпокій, великі функціональні шафи по дві сторони, комод. Далі в нас йде дзеркало, все як люблять дівчата та не тільки, зручно, комфортно. Поруч у нас гостьовий санвузол. Це буде зручно для вас і для ваших гостей. А головний санвузол у нас знаходиться навпроти. Велика ванна, дуже комфортно. Але розпочинаємо ми з головного місця кожної квартири – кухня-вітальня. Зона кухні доволі простора та функціональна. Вся вбудована техніка світових брендів, духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машина та подрібнювач відходів. І в нас прихована пральна машина. Хочу додати, що на кухні дуже багато місця для приготування ваших кухонних шедеврів. Також кухня виконана за сучасними мотивами поєднання білого, сірого та яскравих акцентів. Багато освітлення додасть комфорту та затишку. Для швидких родинних сніданків зручним буде кухонний острів. Для зустрічі з друзями в нагоді буде великий розкладний стіл. А якщо ваші друзі вирішать залишитись, то вашу квартиру можна швидко перетворити в чотирьохкімнатну, просто розклавши цей диван. А тепер давайте перейдемо до ознайомлення з кімнатами. Перша на нашому шляху буде кімната вільного призначення. Вона може стати для вас кабінетом або для ваших дітей дитячою кімнатою. А вже наступною кімнатою у нас буде повноцінна дитяча. Кімната світла, простора з меблями та дитячою мрією, дворівневим ліжком. Також в нас залишилося місце для облаштування робочої зони. І закінчуємо ми батьківською спальнею, яка знаходиться в кінці коридору. Велике двоспальне ліжко, функціональна шафа та балкон. До речі, за рахунок якого ви зможете суттєво збільшити простір вашої спальні. І повертаючись до фішки нашої квартири, з кожного вікна кожної кімнати відкривається вид на зелені пагорби Києва та батьківщину мати.
Наразі ми з вами подивилися трикімнатну квартиру в житловому комплексі «Галактика». І хочу додати, територія комплексу знаходиться під охороною. В будинку встановлений генератор на ліфти та воду, що суттєво полегшить вам життя. Щодо квартири. В квартирі встановлені теплі підлоги в зоні кухні та санвузлів, також чотири кондиціонери на обігрів та охолодження. А загалом в квартирі знайдеться особистий простір для кожного члена родини. І якщо вам сподобалась ця квартира, записуйтесь на перегляди за посиланням в описі та телефонуйте за номером. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!